Всім вітання! І ще один день закінчується. І сьогодні я хочу показати вам, чим закінчується наша епопея з буряками та як ми їх зберігаємо на зиму. Ви бачите, що я на них вже практично сижу. Тут уже всі буряки, і наші з города, і ті, які нам дали, почищені і закагатовані. Що ми з ними робимо, зараз покажу і розповім. Значить, ось такий у нас кагатик виходить. Не міряла я його під сантиметр, під рулетку, так на кроки, метрів 6 він у нас довжиною. Він починається у нас аж звідти, з того кутка, де ще клейонка і лежать шини, притримують клейонку скати. Ну, такі, знаєте, буряки. Я думала, що з мого города буряки гарні, але оті буряки, які дали, та вже порівняла їх он туди далі зі своїми, то ще в мене таке ж не буряки. Ну, але то таке. Значить, і ось такий кагат висотою. Раніше ми трішки вкопували, засипали там у яму дрібну картоплю чи насіннєву картоплю, наверх складали буряки та накривали соломою, потім ще обкопували землею, ставили продухи. Зараз ми робимо набагато простіше, якби, ну і легше для нас. І, в принципі, зберігаються буряки не гірше. Значить, усю картоплю ми всаджуємо в погреб, повністю всю. Насіннєву окремо, цю, що на їжу окремо, ту, що варити худобі окремо. Але більша частина тієї картоплі дрібної ми її лишаємо ані зверху на погребі, ані на гаражі вона стоїть. Ну, тобто так, стоїть там, де просто не мокро. І до перших сильних морозів ми її виварюємо. Якщо вже не виварюємо там, то вже тоді десь чи накриваємо ще, чи як, чи вкриваємо, прикриваємо. Тобто в буряки, під буряки ми картоплі зараз не складаємо. Буряки ми теж не вкопуємо абсолютно. Ми прогорнули у нас ось тут під нашим горіхом практично. От просто відгорнули листя і так, щоб нам було близько до хліва, тому що задумка була така і на городі там десь класти за сіновалом. Ну, так подумали, для чого ходити далі, як можна збрати їх ближче. Одним словом, все робимо для того, щоб якось хоч трішки полегшити нам роботу. Значить, склали ми її тут, їх практично біля самого хліва, під горіхом. Листя трішки відгорнули, так, щоб було чистенько під ними.
Гарненько склали таким довгим кагатиком. І вже, в принципі, накривали це, що я вже дочищала, ще звідси ці бураки докладала, а то ми вже, в принципі, і накрили. Ось такою цупкою клейонкою ми накриваємо поки що, щоб не мокли вони під дощами. З першими морозами ми знімемо повністю цю клейонку. Є у нас у великих тюках солома. Ми зо два, зо три тюки просто по них розгорнемо, вкриємо і наверх тією ж самою клейонкою і накриємо. У кілька разів вона складена. Тут, напевно, що, ну, точно більше як у два. Получається, у два була трішки кінчик, а вся в основному частина у 4 рази. Отак ми поверх по соломі натягаємо знову цю ж саму клейонку, знову обставляємо будь-чим, щоб тримало, щоб не піднімало вітром. І все. І ось таким чином у нас буряки зберігаються цілу зиму. Собі зайшли з цієї сторони, яка ближче від хліва, ось так з хліва вийшов, відкрив клейонку, відгорнув солому і починаєш собі брати буряки. Часом буває, що сказати, часом буває, знаєте, звідти з цієї сторони, де береш, там, де розворушиш, якщо морози вже аж такі сильні-сильні, то буває примерзають. Буває примерзають ось так по краєчку. Але то абсолютно нічого не страшного, немає нічого страшного. Тому ось такий спосіб. Я вважаю, що так, роботи в селі і так вистачає, і ця робота важка, особливо в кого дуже багато господарства, тому що у нас його як для села, то ще взагалі стільки немає, як є в людей. Але все рівно, якщо можна хоч якось полегшити собі ж самому ось цю працю, то її потрібно полегшувати. Не потрібно нагружати себе зайвим. Ну, ось так. Поки що буряки привідкриті, морозу не передбачається. На завтра стоїть дощ. Перед дощем клейонку натягнемо, закриємо, а далі будемо ждати морозів. І то таких, знаєте, ну, перших уже суттєвих, відчутних морозів. І тоді вже вкриємо соломою, поверх клейонкою. І все, і собі готова їжа для худоби.